Привіт, друзі! Ось я маю такий е, корм заказав. Комплекс мінералів. Вага його десять кілограм, як ви видите. Так, морська галька, натуральний кварц, древесне вугілля, опалена глина, раковини морських молюсків, масло анісу. От такий комплекс взяв собі десять кіло. А то, та як то я брав, хто дивиться мій канал і знає, що я постійно беру голубини жорна, но вони у нас тут вже по тридцять з копійками, ну, там тридцять п'ять, так скажу. То, а взяти пару парниці кіло і ще плюс купити морську ракушку, то де ще гріт докупи, там пудру, то воно дороже вийде то все. Чим взяти ось це. Номер продавця я оставлю під відео, так що переходіть і дивіться. Я просто вже не втримався був і його розпакував. Зараз подивимося, що. А то однією рукою неудобно. Подали такий огромний мішок. Неудобно. Ось. Ось так то вообще вигляд. Ось такий то. То має вигляд. Номер на продавця я оставлю. Так що переходіть і заказуйте. Вони самі там виробляють його.
Вот такое-то чудо. Взяв я десять кіло його, бо так собі. Щоб не, не переплачувати вагу. Етикетка отвалилась. Отак воно. Престиж. І є Престиж плюс. З кормовою, там з горохом і такими, з таким кормом. З такими добавочками. Ну, як ви знаєте, корм я маю свій. Тому ось так. Кратко ще раз вам покажу. О, номер такий-то. десять кіл мені обійшлося двісті гривень. То небагато, плюс там доставочка. На Ук-, суто на Укрпошту. Вони новою поштою зараз не доставляють. Так як в нас, у нас то зараз війна йде, у них там буває, що ракети прилітають. Тому і так. Тільки Укрпоштою. Ось так. Такий то корм. Надіюсь, вони будуть, мої будуть його кушати, так як вони гріт вони не їдять, впустую вики-, впустую тратити не хочу на нього, а то потім все одно прийдеться викинути. А ось це то якраз оптимальний варіант того, що можна взяти. Ні гріту ніякого, ні нічого. Все, що тут вказано, тут і є. От именно. Так що буду пробувати. Дякую за тим, хто дивився цей канал. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових відео. Пока-пока.